Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді народний улюбленець. Ідеальне співвідношення ціна якості, я завжди це кажу. Hyundai Tucson, два літра бензин, передній привід, чистий дві тисячі восьмий рік, не битий, не фарбований, сто сімдесят тисяч абсолютно підтвердженого пробігу, повністю технічно перевірений автомобіль. Детально розказую про обслуговування даного авто зараз у відео. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. І так, восьмий рік, два нуль бензин, передній привід, Tucson, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований з Німеччини. Купляли, доставляли особисто, займаємося максимально існуючими збереженими автомобілями, працюємо на репутацію, тому кожен автомобіль в нас гарний, перевірений, є послуга доставки під дім. В наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків. Tucson, оригінальний стан, фаркопчик, комплектація джі ел ес Edition Plus, Plus. На шкіряному салоні, на парктроніках. Дуже достойний автомобіль. Показую загальну картину по кузову. Автомобіль без Д Т П, без пошкоджень, без вм'ятин, з мінімальнішими слідами експлуатації, яких і так не видно. Легкосплавні диски, резина все сезонна, противотуманки. Гарний, гарний збережений автомобіль, насичений колір на рейлінгах. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не висічений, без пошкоджень, оптика вся рідна, все чистенько, рідне лобове скло. Абсолютний оригінал, збережене домашнє авто. Пройдемося товщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Разом з вами було повністю візуально перевірено стан автомобіля. Не битий, не фарбований, без корозії, з рідним лобовим склом, в оригінально абсолютному стані з Німеччини. Розглянемо стан салону. І так, поглянемо, що нам пропонує комплектація джі ел ес Edition Plus, називається, так вказано було при покупці автомобіля. Повний електропакет, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, противотуманки, і ес пі, круїз, контроль, шкіряне кермо. Подивіться на педантичність німця. Це накладка на шкіряне кермо, і я впевнений, що під цією накладкою шкіряною ще знаходиться оригінальне шкіряне кермо. Дуже бережна експлуатація, чистенький домашній автомобіль. Люблю купляти у власників в Німеччині, е, автомобілі в корінних німців, завжди доглянуті, в невеликих населених пунктах автомобілі прям дуже збережені.
Працюємо на якість, шукаємо такі автомобілі, як для себе. Підігрів сидінь, клімат-контроль, магнітора, магнітола Alpine з Bluetooth, свіжо куплена, тому що є документи на неї з інстру-, ін-, інструкцією. Дублююча табличка, нічого не крутилось, не знімалося. Гарний збережений варіант. І наголошую, на мою думку, Tucson – це ідеальне співвідношення ціни якості за свої кошти. Дуже недорогий в обслуговуванні автомобіль, практичний, надійний, немає проблем з корозією. До речі, стекло відкривається окремо, дві кнопки, ляда відкривається окремо. Збережена у нас полочка, багажник видно взагалі без зауважень, нічого в ньому не возили, тварин, будівельні матеріали, нічого не зацарапано. Повноцінна запаска, все в салафані, видно, що той домкрат ні разу не користувалися. Запаскою так же само. Класний варіант. Даний автомобіль пройде будь-які перевірки, С Т О, автопідборщиків, експертів, так як автомобіль не має скритих дефектів чи зауважень як технічних, так і візуальних. І так, головне, задній ряд сидіть, кстати, взагалі без зауважень, шкіра так же само, пошкоджень він ременя безпеки по автомобілю немає. Головне – пробіг. І так, пробіг ми купили даний автомобіль сто сімдесят тисяч було. Є відмітки про обслуговування. Автомобіль мав всього два власники, другий з дві тисячі п'ятнадцятого року. Є сервісна історія з відмітками по кузову, сто тридцять п'ять тисяч було в двадцятому році і так далі. Головне, чому ви купляєте в нас автомобілі і чому наші автомобілі відповідають ціні, заявленому стану. Ми всі наші автомобілі повністю заганяємо перед тим, як виставлятися на продаж, повністю технічно перевіряємо і обслуговуємо. Ви не купляєте кота в мішку в нас. Замінили тяги стабілізатора, заміна рейки, компресора кондиціонера, радіатора кондиціонера, привідних ремнів, покраска супортів, це ми робимо для чисто естетичного вигляду, заміна насоса під гідропідсилювача, прокачка гідропідсилювача, заправка кондиціонера. І це тільки дванадцять тисяч шістсот гривень за роботу. А ще все запчастини купувалися на цей автомобіль окремо. Даний автомобіль десь було вкладено в районі вісімсот доларів чисто в обслуговування і виведення в технічний ідеальний стан автомобіля, щоб ви ним були задоволені. Тому наші ціни не такі, як у всіх. Ми завжди кажемо, якщо ви шукаєте дешевше авто і кажете, що це дорого, подивіться інші автомобілі перед тим, як приїжджати на огляд до нас. Ви зразу зрозумієте різницю. Ми працюємо на репутацію, ми вкладаємо гроші в кожен автомобіль, робимо якісно і як для себе. І так, розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. два нуль бензин, сто сімдесят тисяч рідного, беззаперечного пробігу, дуже малий пробіг. Клімат працює, справний. Магнітола працює справно, противотуманки, парктронік.
Склопідіймачі всі працюють. Двохлітровий надійний двигун, легко ставиться газ, підкапотний простір, музейний експонат, все як ви любите, чистенько, потьоків немає, не було і не буде, так як все перевірено, обслужено. Жоден болтик по авто не крутився, все в оригінальному стані. Оптика вся рідна, не димить, не троїть, не сапунить. Повністю технічно перевірений автомобіль, корозії на стаканах ніде немає. Простий надійний двигун. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто максимально збережений Hyundai Tucson двохлітровий дві тисячі восьмого року випуска з повністю підтвердженим пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, абсолютний оригінал, все скло рідне, оптика вся рідна, повністю технічно перевірений, обслужений автомобіль. Все було детально показано в даному відео. Автомобіль без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми привозимо і продаємо вам максимально найкращі варіанти, які існують на ринку України. Збережене домашнє авто від власника з Німеччини з підтвердженою історією в класній комплектації джі ел ес Edition Plus. Достойний дуже варіант. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, місто Вінниця, Василенка, двадцять один, навпроти податкової, або запрошуйте нас до себе з доставкою під дім даного автомобіля. На огляді з вами був Женя. Дуже достойний варіант. Мені особисто дуже подобається. Класне збережене авто, дуже обслужене. Ви бачили, скільки було вкладено грошей в дане авто. До нових зустрічей з новими оглядами.